Шановні колеги, dear my friends, dear Marek, dear Michal, dear Pavlo, everybody, thank you very much indeed for our solidarity. Я вчіть англійську. Це коли-небудь вам прийде до вподоби. Я хочу наголосити, що сьогодні, поки деякі думають розколоти суспільство, я повертався з фронту. Це була найбільша партія оборонної техніки, яке було доставлено цієї ночі. Коли я заїхав в Київ, ми почули повітряну тривогу, ми почули звуки шахідів, ми почули роботу зеніток і нашої ПВО, яку ми створили з 14-го, яка зараз 10 років захищає Київ і Україну. Я думаю, що це було спеціальний подарунок від Росії на честь 90-ї річниці Голодомору. Не змиряться. Так само символічним стало і знесення пам'яток в окупованій Херсонщині, пам'яток жертвам Голодомору. І хочу наголосити, що перед вторгненням на кордонах України була сконцентрована не лише військова техніка, а були сконцентровані зерновози для з перших годин вивезення українського збіжжя. Хочу твердо сказати, чому 90 років нам <clears throat> все ще важливо притягнути до відповідальності тих, хто влаштував Голодомор та їх нащадків, і ті, хто продовжує це зараз. Непокаране зло повернеться. Уявіть собі, що лише 17 років тому в цій залі був проголосоване наше рішення про визнання Голодомору геноцидом. І це пройшло лише з двома голосами запасу. Яку відстань ми пройшли з того часу. Росіянам не потрібні наші території, ні Донбас, ні Крим, ні Запоріжжя, ні Херсон. Росіянам потрібне життя українців. І чим зараз ми відрізняємося від трьох етапів Голодомору? Тим, що ми вміємо захищатися. Ми створили Збройні сили разом з нашими партнерами, і я хочу висловити їм слова подяки. Дякую закордонним гостям, дякую Збройним силам, дякую українському народу. Ми переможемо. Слава Україні!
Слово надається народному депутату України Гусєву Юрію Володимировичу, депутатська група партія
Great to see you.
Слава Україні!
Great speech. It was something incredible.
Знаєте, друзі,
Thank you very much. Фантастична українська мова, неймовірно.